Усім доброго полювання, мене звати Місяцеквітниця, та це друга частина котів вояків мемів. Не будемо чекати, доки миш сама стрибне у лапи. Поїхали! Пов. Хтось плаче. Вогнезір, Ясносерда та Левосерд. Що сталося? Я можу чимось допомогти? Е, Попелюшка та Білошторм. Так, не ний. Синьозірка та Довгохвіст. Ігнорить. Жовтоїкла. Заткнись. Е, Бич е, та Тигрозір. Причина його сліз. Не бачу нічого смішного. Тигрозір. Але щоразу, коли він описується як широкоплечний, його плечі стають ще ширшими. В новаків любов, у вояків кохання, а в легенди депресія. Сойкопер, коли шукає свою палку. Де моя палка? Ожинокігтю Тигрозорович, приберіть лапи від моєї джі- дівчини. А на ній написано, що вона твоя. Як же я люблю цю кішку! Синю піз. Ти зрадник. Вогнезір не був зрадником. Один зрадник залишився. Шулькокриг, нічношубка. Як же ти мене бісиш? Е, Та, то там, то тут. Я тебе в пекло зітру, Шулькокриже. Зорелом робить новаків трьох повні кошенят. Синьозірка зробила новаків Попелюшку та Орлякошуба в е, роки трьох повень.